Усім привіт, мої дорогі друзі! Ну що ж, мої дорогі друзі, Арсенал Лондон проти Тоттенгема Лондона. Сьогодні ми зробимо свій прогноз на даний матч. Ну що ж, мої дорогі друзі, погнали! Ну що ж, мої дорогі друзі, повертається в наш, в нас клубний футбол. І у нас буде поєдинок. Поєдинок між командами, ну, командами рівня Ліги Чемпіонів, будьмо відвертими. Арсенал проти Тоттенгема на Емірейтс відбудеться цей поєдинок завтра о чотирнадцятій тридцять. Ну, я просто зобов'язаний був зробити свій прогноз на цей поєдинок. Ну, давайте по порядку. Взагалі-то як команди там грали. Ну, свої останні поєдинки команди впевнено перемогли, що Арсенал там три нуль там спокійно, причому там Арсенал переграв свого суперника. Ну, що ж, Тоттенхем також там шість два там переміг. Тому, шановні, тут взагалі питань тобто немає. Але, але є одне але. І це матч Тоттенгема проти Лісабонського Спортинга, де Спортинг переміг два нуль, тобто Тоттенхем поступився. І причому там довгий час взагалі Тоттенхем не програвав. І все-таки Спортинг їхню серію перервав. Але в англійській прем'єр-лізі справи у Тоттенхема йдуть непогані. Відверто непогані перемоги. Там нічия була з Челсі, але Челсі, Челсі взагалі це гарант європейського футболу, тому нічия з Челсі, ну, ще й на Стамфорд Брідж. Ну, це успіх. Для Тоттенгема це, звісно, що успіх. І якщо не помиляюся, в них, ну, ось не пам'ятаю, ще з кимось там вони в нічию там зіграли. По-моєму, вже не пам'ятаю з ким, але там у них була нічия. Там у них була якась нічия, там все-таки втратили свої очки. Ну, з Вестгемом втратили, ну, а знову ж таки, Вестгем, ну, Вестгем на своєму полі хорош, відверто будемо казати. Ну, взагалі-то в Тоттенгема справа, одним словом, дуже-дуже класні. Арсенал. Арсенал Лондон, ну, взагалі, це ідеально. Одна поразка, лише одна поразка, всі інші перемоги. І перемоги, причому впевнені. два нуль над Пелесом, над Крістал Пелес впевнено два нуль, впевнено там чотири два над Лестером, дуже впевнено Арсенал Ну, скажімо так, не впевнено, але переміг. Фулхем два один і Астон Віллу два один. Ну і Брентфорд три нуль. Ну, взагалі-то спокійно. Арсенал домінує. Ну, поразка від Ман Юнайтед один три на Олд Траффорд була. Ось це єдина їхня поразка. Але тим не менше. Тим не менше, Арсенал перший, Тоттенхем другий, вісімнадцять в Арсенала, сімнадцять в Тоттенгема. Тобто на одне очко в Арсенала більше, і це відверто буде дербі реально по накалу. Букмекери віддають перевагу лондонському Арсеналу. Ну, тому що вони грають вдома. Повірте, шановні, якщо б там Тоттенхем був би на своєму полі, такі самі коефіцієнти були на користь би Тоттенгема. Тому команди рівні, що Арсенал, що Тоттенхем, це команди рівні. Команди атакувальні, я бачу, що вони грають на атаку. На Арсенал так точно грає на атаку. Тоттенхем більше полюбляє діяти все-таки, напевно, при контратаках. Все-таки це стиль Антоніо Конте, все-таки. А стиль Антоніо Конте — це дуже хороший захист. І я вам хочу сказати, ну, то що у Тоттенгема, ну, вони, якщо ми подивимося, ну, сім м'ячів пропустили. Як Арсенал. Чому? Ось, і в чому цікавинка, що Арсенал забив вісімнадцять м'ячів, Тоттенхем сімнадцять. Тобто майже та сама статистика, майже та сама, що в Арсенала, що в Тоттенгема, але невеличка перевага в Арсенала в одне очко та в один м'яч. Тому невеличка абсолютно перевага Лондонського Арсенала. Лондонський Арсенал жодного матчу у цьому сезоні домашнього не програв. Та взагалі Арсенал вже довгий час не програє на Емірейтс. Ну, тобто можна сказати, що це домашня фортеця. Тоттенгем в виїзних поєдинках навпаки втрачав із грандами. Ось Челсі вони втратили з Вестхемом. Ну, Вестхем це не гранд, але Вестхем це топ-клуб. Втратили там очки, причому це також дербі Лондона. І поразка від Спортінга два нуль. Ось від Спортінга два нуль. Ну, перемогли там Брентфорд, чи... А, ні, не Брентфорд, Форест. Форест, Ноттінгем Форест вони два нуль здолали. Ну, подолали, так подолали, але знову таки сказати, що Тоттенхем, у Тоттенгема є стабільність у виїзних поєдинках, я б так би не сказав би. Все-таки Тоттенхем це також більше, знаєте, домашня команда. Тому Тим більше в А П Л три матчі були, з них одна перемога над Форестом два нуль. І втрати очок, ну але з ким? З Челсі та з Вестхемом. Там в підсумку Челсі взагалі майже не виграв. Там однієї хвилини там не вистачило. Вестгем так також там підтис так, ну, нормально. Ну, скажімо так, все-таки Тоттенгем це домашня команда, не виїзна. А Арсенал це чисто така прям ну, відверто домашня команда, яка на своєму полі, ну, готова просто, я не знаю, творити казку. Скажімо так. Так, звісно, що, що думаю я по поводу цього поєдинку? Ну, я думаю, по-перше, матч. Який це матч? Це лондонське дербі. По-друге, команди відділяє одне очко. Тобто, ну, Тоттенгем, напевно, таки захоче перемогти, але Арсенал, звісно, що захоче перемогти. Я думаю, знаєте, не будуть команди ризикувати. Як показує практика, в таких матчах там ти не побачиш чотири чотири, там три три, там таку гольову перестрілку. Якщо ми навіть згадаємо останні матчі цих команд, ну майже все в одні ворота летить. В попередньому сезоні Арсенал переміг Тоттенхем три один, Тоттенхем переміг Арсенал три нуль. Ну, по перемогам. І, до речі, Арсенал домашня, Тоттенхем домашня. Ну, я ж кажу, Арсенал, Арсенал та Тоттенхем це домашні команди. І тут я навіть не, не, ну, я тут просто навіть не дивуюсь, що Арсенал є фаворитом даного поєдинку. Абсолютно я не здивований цим. Все-таки Тоттенхем в виїзних поєдинках не такий, скажімо так, не такий прям е- сильний, чим в домашніх поєдинках. Хоча Тоттенхем, знову таки, це грант європейського футболу, ну, як підсумкує Арсенал. Тож, якщо ми згадуємо попередні поєдинки, ну, то команди обмінювалися перемогами, домашніми, причому перемогами. Тобто це значить про те, що Тоттенхем вигравав в Арсенала на своєму полі, Тоттенхем Хотспур Арена, а Арсенал вигравав Тоттенхем на Емірейтс Стедіум. Тобто ось так. Тому, як показує практика, якщо Арсенал грає на Емірейтс проти Тоттенгема, ну Арсенал вже не програє, як, як мінімум не програє. Чи повториться завтра ця тенденція? Ну, думаю, що, скоріш за все, так. Я думаю, мій прогноз такий. Я все-таки думаю, все-таки обидві команди заб'ють. Все-таки, як показує практика, в таких дербі, ну, команди обмінюються голами.
Але мій другий прогноз, я думаю, перемога першої команди. Тобто я навіть не ставлю на те, що Арсенал не програє. Я чисто з впевненістю буду казати, що Арсенал переможе в цьому дербі. Тому мій прогноз. Обидві команди заб'ють, і це мій перший прогноз. Другий прогноз – це чиста перемога Арсенала. Навіть не Арсенал не програє, а чиста перемога Арсенала. Це мій е- другий прогноз. Ну, пишіть в коментарях, але на мій погляд, то в Арсенала є завтра всі шанси, щоб перемогти. Ну, всі факти, вся статистика відверто на бік Арсенала. Тобто. Пишіть в коментарях свої прогнози. З вами був Даня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Давайте. Всім до побачення, всім пока.